Розпочати я хочу з того, що сьогодні на Погоджувальній раді партія «Батьківщина», фракція «Батьківщина» вийшла з ініціативою негайно скасувати ту частину постанови Верховної Ради про бюджет на наступний рік, яка стосується підвищення заробітної плати депутатам. Я хочу дуже чітко сказати, що фракція «Батьківщина» голосувала проти підняття заробітної плати депутатам. Ми голосували проти підняття будь-якої заробітної плати будь-яким чиновникам в Україні до тих пір, поки не будуть проіндексовані заробітні плати і пенсії всім іншим українцям. Сьогодні ми ініціювали розгляд в парламенті певних е, прикладів підвищення заробітної плати чиновникам, які є недопустимими. В першу чергу, це таємна постанова уряду, яка приймалася в липні місяці, яка заднім числом підвищила заробітні плати всім урядовцям. Ми хочемо бачити цю постанову і ми хочемо чітко проаналізувати, де приховано від країни були підняті заробітні плати урядовцям. Друге, ми обурені тим, що НАЗК, який займається боротьбою з корупцією, він насправді нарахував собі премії, доплати і все інше, і отримав просто безпрецедентно збільшені доходи, які люди, країна, бюджет їм не пропонували. Якщо так починає антикорупційна агенція НАЗК, то так вона погано і закінчить. Наступне. Ми категорично проти того, що пані Гонтарєва, голова Нацбанку, і всі її заступники отримають в місяць сотні тисяч гривень, руйнуючи країну. Ми проти того, що корумповані, абсолютно некомпетентні керівники державних монополій, таких як НАК «Нафтогаз», «Укргазвидобування», отримають мільйон гривень заробітної плати в місяць, а їх секретарки отримають до сотень тисяч гривень заробітної плати в місяць. Я хочу сказати, що це є руйнацією справедливості в країні. Тому сподіваємося, що завтра в Верховній Раді першим питанням буде скасовано підвищення заробітної плати депутатам. А крім того, будуть оприлюднені всі депутати, які за це голосували. «Батьківщина» голосувала проти. Наступне. Ми сьогодні е, насправді запитали у голови Верховної Ради, як так сталося, що порушені ключові постанови Верховної Ради і «Батьківщина» на наступний тиждень не має жодного законопроекту в порядку денному, який би поставлений був в порядок денний головою Верховної Ради. В тому числі це блок законопроектів і проєктів постанов, які стосуються зниження тарифів. Я можу вам сказати, що ситуація з абсолютно необґрунтованими тарифами в країні дійшла вже до межі. У людей почали конфісковувати квартири. Люди не здатні будуть заплатити за опалення. І саме тому третього листопада оголошена профспілками освітян всеукраїнська акція протесту біля державних установ в центрі Києва. Освітяни не будуть цього терпіти, і вони про це повідомили партії «Батьківщина», що вони виходять на акцію протесту. Ми їх в цьому підтримуємо. Але ми вимагаємо від Голови Верховної Ради негайно поставити весь пакет законопроєктів по зниженню тарифів в порядок денний. Наступне питання, яке ми хотіли би зараз зробити ключовим для держави. Ви знаєте, що Україна має сімдесят два відсотка своєї землі як родючу сільськогосподарську землю. В суботу минулого тижня партія «Батьківщина» провела в Києві величезне всеукраїнське селянське віче, де були присутні десятки тисяч селян з усіх куточків України. Це і фермери, і голови сільрад, і прості селяни, які живуть і працюють на сільськогосподарському подвір'ї, сільські вчителі, сільські фельдшери. Ми зібрали всіх. І ми послухали їх. Це був тяжкий, абсолютно тяжкий монолог всіх, хто приїхав сьогодні з регіонів. Ми їх не перебивали, ми їх слухали. Але село сьогодні знаходиться в системі стратегічного знищення. І тому на цьому всеукраїнському селянському вічі ми разом з селянами відпрацювали першочергові кроки, які потрібні для того, щоб відновити фермерство, аграрне виробництво, щоб захистити сільськогосподарське подвір'я. Тільки порівняйте, сьогодні в нашій сусідній Польщі два з половиною мільйона фермерських господарств, а в Україні фермерство знищили настільки, що ми маємо сьогодні всього сорок три тисячі фермерських господарств. Порівняйте два з половиною мільйона фермерів в Польщі і сорок три тисячі в Україні. І це є наслідок політики згону селян сільськогосподарської землі, щоб потім землю зробити товаром. І тому ми вимагаємо від Парубія конкретно поставити в порядок денний законопроекти, які запропонували селяни і які внесла «Батьківщина». Перше – про повернення пільгової системи оподаткування фермерів. По-друге, введення єдиного податку на один гектар землі для всіх малих і середніх сільськогосподарських виробництв і більше ніяких податків. По-третє, негайно всю сільськогосподарську землю і взагалі всю землю включити в межі громад. Тому що немає жодної країни демократичної, розвинутої в світі, де би земля була за межами громад. І такий законопроект є, але пан Парубій не ставить його в порядок денний, блокує. Крім того, ми негайно вимагаємо внести до порядку денного законопроекти про підтримку фермерських сімейних господарств, про легалізацію сільськогосподарських подвір'я. І це великий пакет законів, який ігнорується для того, щоб не дати розвитку селянства. Крім того, Стратегія об'єднання громад, яка подається під дуже добрим соусом децентралізації, насправді є політикою Порошенка і Гройсмана ліквідації малих сіл і згону селян сільськогосподарських земель. І тому ми прийняли рішення не допустити такого. І ми йдемо сьогодні в усі об'єднані громади, як партія «Батьківщина», щоби не дати їм знищити малі села. І можу вам сказати, що це є абсолютна стратегія держави. Якщо ми правильно використаємо аграрну нашу землю, якщо ми правильно не будемо торгувати сировиною, а будемо переробляти і продавати готовий продукт їжу, в тому числі і в Україні, і назовні, ми зможемо отримати в десять разів більше валютної виручки в Україну, ніж отримуємо сьогодні від аграрного комплексу. Сьогодні ми отримуємо сімнадцять і вісім мільярда доларів від аграрного комплексу, а можемо отримувати сто сімдесят вісім мільярдів доларів. І тоді нам не потрібні будуть не ем ве еф, не будь-яка інша допомога, ми будемо самодостатньою державою. І тому, якщо цей парламент хоч чогось вартий, він зобов'язаний почати приймати закони для розвитку фермерських господарств. Наступне. Ви знаєте, що зараз перед вами тут, на прес-конференції, виступала новостворена рада ошуканих банками людей. Це і підприємці, це і звичайні громадяни, їх в Україні мільйони. Саме політика Гонтарєвої, політика інших банківських працівників, які працюють в Національному банку України, разом з президентом призвела до того, що сьогодні мільйони людей втратили свої заощадження в банках, втратили свої квартири, власність, і навіть дехто з них закінчив життя самогубством. Скажіть, хто дав право Національному банку України і президенту України так знущатися над українцями? І тому сьогодні ошукані вкладники виступили з ультиматумом, щоб до п'ятнадцятого листопада були зроблені певні кроки по поверненню їх заощаджень, по скасуванню непра-, неправових постанов уряду і Національного банку України, про негайне звільнення Гонтарєвої, про негайне звільнення керівника фонду гарантування вкладів Ворошиліна, який сьогодні є і був бізнес-партнером Порошенко, і вони сьогодні фонд гарантування вкладів корумпували до краю. Ошукані вкладники вимагають створення тимчасової слідчої комісії в парламенті, щоб розібратися з корупцією Національного банку, Гонтарєвої і Фонду гарантування вкладів. Вони вимагають, щоб негайно були прийняті законопроекти в парламенті, які повністю врегульовують ситуацію повернення вкрадених у людей заощаджень і вкраденої власності. Вони вимагають від Гонтарєвої припинити гратися з гривнею, з національною валютою і на цьому заробляти, припинити корупцію на рефінансуванні і багато інших важливих речей.
Ошукані вкладники звернулись до «Батьківщини» з проханням допомогти їм відстоювати свої права. І ми станемо поряд з освітянами, з аграріями, з шахтарями, з ошуканими вкладниками, з тим, хто працюють в охороні здоров'я, для того, щоб захистити їх інтереси і не дати їх знищувати сьогодні. І тому ми підтримуємо вимоги ошуканих вкладників, і ми підтримуємо проведення їми п'ятнадцятого листопада всеукраїнської акції протесту тут, в центрі Києва, якщо не почує влада їх ультиматумів. Ми станемо поряд з кожним українцем, права яких зруйновані сьогодні. І окремо я повідомлю суспільство про той великий обман, який зветься підвищенням мінімальної заробітної плати вдвічі. Наша команда експертів проаналізувала все, що говорив уряд, і все, що уряд зараз робить з так званим підвищенням мінімальної заробітної плати. Я стверджую, що це великий обман громадян. І крім того, ми не допустимо, щоб такий обман став реальністю. Якщо вони оголосили підвищення мінімальної заробітної плати вдвічі до трьох двохсот, то справа всієї країни і кожної людини, кожної політичної сили примусити їх це зробити так, як передбачено законом. Реально підвищити мінімальну заробітну плату, реально підвищити заробітну плату всім, у кого заробітна плата прив'язана до мінімальної заробітної плати, крім чиновників. А сьогодні підвищення мінімальної заробітної плати, яке оголосив уряд до трьох двісті, лягає в основу підвищення заробітної плати ще раз чиновникам, суддям, прокурорам, всім силовим структурам, і це знову будується поліцейська держава, і в тому числі урядовцям. Їх заробітна плата прив'язана до мінімальної заробітної плати. Якщо ви пам'ятаєте, то і заробітну плату депутатів прив'язали до двадцяти восьми мінімальних заробітних плат. Я хочу сказати, що такого обману і такого приниження, такого ошукання, який сьогодні робиться сьогоднішньою владою по відношенню до українців, не було ніколи за всі попередні двадцять п'ять років. І «Батьківщина» просто говорить досить, досить. Розумієте? Ми три роки чекали, поки у президента країни, у цього уряду, у Верховної Ради з'явиться совість, мораль і честь для того, щоб захищати людей і не руйнувати Україну. Не з'явилася. І сьогодні ми стоїмо поряд з людьми і всіми конституційними, мирними, доступними методами ми будемо вимагати від влади змінити свою стратегію по знищенню українців і України. Дякую за увагу.